Укажіть число, яке є розв'язком нерівності. Мінус два ікс відняти три по модулю більше п'яти. Модуль – це відстань від початку відліку до заданого числа. Якщо п'ять по модулю, число п'ять по модулю додатнє, модуль додатнього числа дорівнює числу, самому числу. Модуль від'ємного числа, модуль мінус п'яти, дорівнює числу протилежному до нього, тобто дорівнює п'яти. Отже, підмодульний вираз мінус два ікс мінус три має бути більше п'яти. Якщо в нас тут буде п'ять, п'ять по модулю п'ять, більше п'яти має бути, щоб в нас підмодульний вираз був більше п'яти. Або мінус два ікс мінус три має бути менше за мінус п'ять. Якщо менше за мінус п'ять, наприклад, мінус шість, мінус шість по модулю це буде шість, і шість буде більше п'яти. Або, або. Розв'язуємо ці нерівності. Мінус два ікс залишаємо, мінус три переносимо, змінюємо знак на протилежний. Отже, п'ять додати три. Мінус два ікс залишаємо, менше, мінус п'ять теж залишаємо, мінус три переносимо, змінюємо знак на протилежний, плюс три. Мінус два ікс більше п'ять плюс три – вісім, мінус два ікс менше, мінус п'ять додати три – мінус два. Ділимо кожну нерівність на мінус два. При діленні на від'ємне число знак самої нерівності змінюємо на протилежний. Отже, х буде вже менше вісім ділимо на мінус два мінус чотири, або х більше мінус два ділимо на мінус два – один. Мінус чотири не включаємо, значення менше мінус чотирьох знаходяться ліворуч від даного числа і більше одного. Ось це розв'язок від мінус нескінченності до мінус чотирьох і від одиниці до плюс нескінченності. Дивимось по відповідях. Мінус два, мінус два не належить жодному з проміжків. один, один ми не включаємо, тому не підходить. нуль в нас не належить. Двійка. Двійка більше одиниці підходить. Мінус один теж не підходить. Отже, варіант Г.
В такій нерівності взагалі найпростіше це було підставити ці числа. От беремо, наприклад, мінус два. Замість х підставляємо мінус два. Мінус два помножити на мінус два і відняти три по модулю. Мінус два на мінус два це буде чотири, чотири мінус три – один. один по модулю це один, але один не буде більше п'яти, неправильно. один візьмемо. Мінус два помножити на один і відняти три по модулю. Мінус два множимо на один, мінус два, мінус три це буде мінус п'ять. Мінус п'ять по модулю це п'ять, але п'ять не більше п'яти, п'ять дорівнює п'яти. Вставляємо нуль. Мінус два помножити на нуль і відняти три. Мінус два множимо на нуль буде нуль, відняти три, мінус три. Мінус три по модулю це три, але три не більше п'яти, три менше п'яти. Беремо двійку, мінус два помножити на два і відняти три. Мінус два множимо на два, мінус чотири, мінус три, мінус сім, мінус сім по модулю сім. сім більше п'яти підходить.